Вітаю! Я Влад Малько, в етері D1 UAMediaHub, платформа для новин з усієї України. Чи з'явиться на Рівненщині нова об'їзна? Якого житла потребує багатодітна родина з Красногорівки на Буковині? Яку гру для школярів за півмільйона закупили на Волині? Про це далі у випуску. Президент Зеленський сьогодні матиме телефонну розмову з президентом США Трампом. Про це він сказав на прес-конференції з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Щодо наступної можливої зустрічі у Саудівській Аравії президент зазначив таке.
Наступна зустріч Саудівської Аравії мається на увазі, якщо ми будемо говорити про часткове припинення вогню, наприклад, щодо інфраструктури, енергетики тощо, а також буде обговорюватись безпека судноплавства. Тобто це буде технічна команда, яка розбирається. З нашого боку точно будуть військові, будуть енергетики і будуть люди, які розбираються дуже глибоко в портовій інфраструктурі і в іншій цивільній інфраструктурі. Тобто це технічний рівень, це не зовсім та дипломатична зустріч, яка вже була. Хоча я не виключаю і продовження в такому форматі.
Отже, очікуємо далі новин щодо розмови президентів України і США. Слідкуйте разом із нами. І продовжують випуск сюжети від наших медіапартнерів. Будівництво двох важливих дорожніх артерій, які мали покращити транспортну ситуацію на Рівненщині, на паузі. Мова про північну об'їзну, що мала розвантажити обласний центр. Її будівництво розпочали у 2019 році. Та через повномасштабну війну будь-які роботи припинилися. І зараз там все потроху руйнується. Разом з тим відкритим залишається питання будівництва об'їзної у Дубні, яка мала покращити рух транспорту в напрямку Тернополя. Чи дочекаються місцеві автошляхів, розбиралися колеги з ITV Media Group.
Те, що мало стати північною об'їзною Рівного, досі залишається недобудованим. На початок повномасштабного вторгнення дорога була готова на 80%. Втім, через події, які розпочалися у лютому 2022 року, завершити будівництво так і не вдалося. Нагадаємо, що будувалася ця об'їзна в рамках проекту Володимира Зеленського «Велике будівництво». Роботи стартували у 2019 році. Ця дорога мала б зменшити затори у Рівному та розвантажити місто від засилля великих вантажівок.
Роботи на будівельних майданчиках об'єкту, який називається Північний обхід міста Рівне, повністю зупинились фактично у лютому 2022 року з початком повномасштабної збройної агресії. Тобто основна ідея – вивести транзитний трафік з міста Рівного. Це впливає і на екологічну ситуацію, це впливає і, власне, на економіку.
Та після початку повномасштабного вторгнення будь-які роботи на цій об'їзній зупинилися. Через відсутність фінансування та незавершене будівництво дорога з часом почала обвалюватися.
Через те, що будівельні роботи не були завершені, різні будівельні роботи, зокрема, найкритичніше і найстрашніше для дороги – це система поверхневого водовідведення, і через те, що цей будівельний майданчик зараз не експлуатується належним чином як дорога, там виникають руйнування, спричинені атмосферними явищами, зокрема опади, талі води.
Водії розповідають, вони як ніхто хотіли б завершення будівництва об'їзної, адже це б економило і їхній час, і нерви.
Бо було б легше швидше діставатися, наприклад, на той самий Ювілейний, де ми їздимо часто в гості, та і до торгових центрів було би ближче. І плюс в той бік, наприклад, до зоопарку було б швидше нам сюди дістатися. І набагато полегшило би, напевно, послабило б тиск на ту дорогу, якби ця була відкрита, а не їхати тут через Олексин, повертати, ями, ями, таке. Було би краще набагато.
Ну, я думаю, розвантажило, звісно. По суті, все Рівне ви об'їжджаєте і все. Ну да, якщо треба вам в ту сторону, допустим, Костопіль і весь той район, то треба їхати через Рівне. А тут півчаса і все.
Окрім північної об'їзної Рівного, відкритим залишається питання і поновлення роботи над масштабним проектом будівництва об'їзної у Дубні. Його задумали ще у далеких 90-х, продовжили у 2022-му. Однак, знову ж таки, через повномасштабне вторгнення РФ в Україну все було зупинено.
Це важливий проект, який би об'єднав автомобільні дороги М06 та М19 і теж вивів би весь транзитний трафік з міста Дубного, зокрема в коридорі там транспортних засобів, які рухаються з Тернополя в напрямку Волині, з Києва в напрямку Тернополя, в напрямку Волині і, власне, зі Львова в напрямку Тернополя.
Дмитро Леонтіюк додає, що станом на сьогодні державою не передбачені видатки із бюджету на продовження будівництва цих об'їзних, адже зараз всі гроші йдуть на оборону. Однак завершити їх будівництво можна за допомогою вкладень іноземних інвесторів. Над цим і працює місцева влада. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.
Вдова пенсіонерка Світлана Нефьодова самотужки виховувала 11 дітей у Красногорівці Покровського району. Після початку повномасштабного вторгнення її четверо синів пішли захищати країну. Торік жінка втратила доньку і взяла п'ятьох її дітей під опіку. Велика родина нині проживає у модульному містечку в Чернівцях і потребує власного житла. Своєю історією багатодітна мати поділилася із журналістами каналу Сі4.
Світлані Нефьодовій 64. Чоловік помер у 2005 році від онкології. Жінка самотужки виховувала дітей. Війна в її рідному місті Красногорівка була відчутна ще з 2014 року.
11 липня у нас 3 дня взагалі розбивали все підряд. І у нас взагалі ми 1,5 кілометра, три до Старомихайлівки, а так півтора до лінії соприкосновения. О, то у нас там війна ніколи не прекращалася. У нас там обстріли були постійно, і ми з внучкою і з внуком в огороді копаємося, летить, свистить, ми присіли, пролетіло, ага, ну добре, пролетіло, і далі копаємося в огороді, бо у нас там і хазяйство, і кози, і все було.
Весь цей час виживати у прифронтовій зоні родині допомагали волонтери. Та після повномасштабного вторгнення вибору не залишилося.
Заставили виїжджати, тому що з дітьми в першу очередь під приказом, що евакуація принудительна, з дітьми нельзя було оставатися. О, то ми якраз машину визвали, стоїть машина, а я побігла рядом, там кілька домов, такий маленький кіоск люди на дому держали, води в дорогу взяти, дітям пить. Побігла туди, о, ті возле машини, а я там. І як этот кіоск затрясе, все піднялося, а там рядом школа, в яку внуки ходили, і по школі. Розбили школу вщент, о, такі стовби дима. О, і <laughs> я ще думала, пішла за водою, думаю, ну може не поїдемо, ну може останемося.
Родина переїхала до Чернівців. Тут старший син Данило вирішив йти воювати, аби не забрали молодших братів.
Вони прийшли на реєстрацію становитися тут, а їм кажуть: "Ого, вас п'ятеро, должен хтось піти". Він каже: "Добре, я піду, тільки малих не трогайте". Ой, і що, він пішов, а через півроку малих забрали. 22 і 23 роки, а до 27 не можна ж було брати. Забрали й малих. Іван походив, походив, подивився, нікого братів немає. Каже: "Ну що, я теж піду", бо в нього була справка, йому не треба було йти.
Двоє з братів вже повернулися з війни, обидва з важкими пораненнями.
Дуже тяжко, тому що у них ранення не тільки, от у одного ноги немає, а інший розстріляний з кулемета. Теж тяжке поранення. У них у всіх контузія, і вони по п'ятеро днів не сплять. Ладно, пішли, та хоч би ж допомагали, а що вони так ранені і не хочуть лікувати? Виплат ніяких. Ніяких. Вивели за штат із 502 гривні зарплата.
Найважче для багатодітної родини – не мати власного житла.
Дочка померла, у мене під опікою п'ятеро внуків, і зараз ми в цих двох манюніх кімнатах, і сини, І дітей п'ятеро, вони ще онлайн займаються. Я обращалася по поводу жилья, щоб нам дали щось розширене. Ну, безуспішно, нічого, ніхто не відкликається. Но хоча б у нас розрушене жилье, і я подала по розрушенню. Людям вже виплатили, а мені нічого. І я хотіла, щоб виплатили, щоб купити десь в селі, щоб можна було дітей перевезти, щоб сини там могли свої ті всі поранення загоїть.
Олена Крічко, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Патріотизм за майже півмільйона. Закупили для школярів дороговартісну гру в ліцей села Нуйно, що на Камінь-Каширщині. Дирекція закладу запевняє, національно-патріотичне виховання на першому місці. Тож все найкраще дітям. Та от правоохоронці помітили у цій бочці меду ложку дьогтю. Детальніше далі у сюжеті колег із каналу «Аверс».
Купили для школярів гру за майже півмільйона гривень. Таку закупівлю зробили у ліцеї села Нуйно Сошичненської громади. Як каже директор навчального закладу, гра передбачена для уроків захисту України. Проте правоохоронці таку дороговартісну покупку не оцінили та відкрили кримінальне провадження. Закупили лазертаг для школярів із села Нуйно. Це гра, де гравці діляться на команди, отримують лазерну зброю та намагаються влучити в опонента. Як розповів очільник ліцею, купували дороговартісну іграшку, аби виховувати у дітях патріотизм. Окрім того, у навчальному закладі облаштовані два класи для, так би мовити, військово-тактичної підготовки. Тут і речі для першої медичної допомоги, і макети боєприпасів та навіть дрони.
Наш заклад є, можна сказати, напевне, найбільший на території нашої громади. На будь-яких нарадах завжди Ірина Верещук через нашу начальницю управління настоювала, що національне патріотичне виховання є першочерговим для нашої країни, і діти мають вже мати поняття, виростати, що таке може бути. Ніхто не каже, що комусь потрібно вже стріляти, а от дроном можна навчитися літати, тим самим хлопцям води донести чи ще щось. Тобто національне патріотичне виховання, перш за все.
Як то кажуть, усе найкраще дітям. Та правоохоронці, ймовірно, так не вважають, бо ж разом із закупівлею лазертагу відкрили кримінальне провадження за підозрою у розтраті коштів.
Слідчим відділенням Камінь-Каширського районного відділку поліції ГУНП у Волинській області здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні, у ході якого встановлено, що 28 листопада 2024 року між освітнім закладом КЗССО «Ліцей села Нуйно» в особі директора та постачальником укладено договір на закупівлю комплекту «Лазертаг» на суму 410 тисяч гривень. Згідно з видатковою накладною, замовником перераховано постачальнику всю суму коштів за вказаний товар, однак предмет договору поставлений так і не був. Разом із тим, не поставлено ще ряд товарів на адресу замовника, відомості про плату яких вказані у видаткових накладних.
Сам очільник навчального закладу запевняє, не розуміє, чому відкрили кримінал, бо ж, мовляв, закупляли усе законно, та й товар прийшов такий, як треба.
У нас були договори на зберігання.
Лазертаг, він був не україномовний, і його відправили на, як правильно, перепрошивку, напевне, так. І ми склали договір на зберігання, і вже пізніше вони до нас приїхали. В всіх наших закупівлях весь матеріал є в наявності, ну, тобто і всі діти вже ним практикуються з нового навчання, з нового року календарного.
І з документами все чудово, все.
Так, все без питань, так, у нас по закупівлях все пройшло дуже чудово.
А закупівлі відбувалися.
І на Прозоро Маркет, так, ну, тобто це все як по процедурі, бухгалтер закуповував, і ну, все пройшло чудово.
Та от тільки виникає питання, чи на часі зараз купувати такі дороговартісні іграшки?
Це національне патріотичне виховання, воно йде в першу чергу, відповідно, ми були так якби ініціаторами для того, щоб діти мали того, бо коли я вчився в тій самій школі, ми взагалі нічого не мали, грубо кажучи, на рахунок захисту України. А зараз діти мають можливість, то чому б його не зробити, коли є держава дає кошти, їх потрібно швиденько використати і зробити для дітей гарні умови для навчання.
Зрештою, крапку у законності придбання півмільйонної забавки поставить поліція. Наразі в таких сучасних умовах навчатимуться школярі Камінь-Каширщини, бо ж поки в обласному центрі Волині таких ноу-хау немає. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Вчителька хімії Причорноморського ліцею Наталія Максименко надихає учнів на наукові звершення. Її учні перемагають на всеукраїнських конкурсах завдяки креативному підходу до викладання предмета. На цих уроках побували журналісти з Лиманської агенції новин.
Головна задача кожного вчителя – зробити так, щоб дітям було цікаво та легко вивчати будь-який предмет. Це стосується таких предметів, як хімія, фізика або математика. Для багатьох ці предмети важко даються, тому саме від креативності та винахідливості педагога залежить, чи засвоїть дитина ту чи іншу тему. У Причорноморському ліцеї працюють саме такі вчителі. Наприклад, вчителька хімії та біології Наталія Максименко намагається застосувати на своїх уроках нестандартні методи навчання.
Хімія – складна наука, але для того, щоб дітей зацікавити, щоб це не були тільки одні задачі, рівняння, що їм не дуже подобається, щоб це не були тільки одні формули, ми стараємося знаходити цікаві речі в побуті. Те, що вони можуть вдома, бачать, ті продукти ми розбираємо, з яких вони хімічних елементів складаються. Отже, те, що їх може зацікавити.
Результатом такої роботи є бажання дітей приймати участь у різноманітних конкурсах з цього предмету. Наприклад, дві учениці 5 та 7 класів приймали участь у конкурсі «Хімічний калейдоскоп», який проводив Полтавський університет. Діти вдома самостійно провели дослідження і їх результати відправили на конкурс. Після успішного захисту дівчата зайняли перше та друге місця.
Я брала участь у конкурсі «Хімічний калейдоскоп». До мене підійшла вчителька і запропонувала мені прийняти участь у цьому конкурсі. Я сказала так, тому що моя бабуся також була хіміком і преподавала предмет хімії. Мене це дуже сильно захопило, і я також захотіла спробувати. Для мене було неважко. Якщо добре сісти і розібратись, то і докласти зусиль, то це буде неважко робити. І я оцінюю свій результат добре, тому що я постаралася.
Учень 9 класу Іванов Роман прийняв участь у складному конкурсі, який проводив Київський національний університет «Юний хімік». Пройшовши відбірковий тур, у фіналі Роман працював 3 дні з 10 ранку до 6 вечора. У цей час він слухав лекції та виконував самостійно практичні завдання.
Це для мене можливість було перевірити свої знання та отримати якісь нові практичні знання з хімії. Я отримав диплом фіналіста. Думаю, що цікаві реакції можна дізнатися, як це все, як звичайні речі на самом ділі проходять.
Наталія Максименко розуміє, що хімія – такий предмет, який не кожному школяру легко дається. Тут треба багато чого вчити. Але попри все, вона намагається на кожному своєму уроці допомагати учням долати ці труднощі. Кожен знає, що хімія присутня навколо нас повсюди. Її треба вивчати і розуміти.
У Запоріжжі відкрили унікальний навчально-практичний центр «Кулінарний хаб». Він стане майданчиком для підготовки майбутніх кухарів, кондитерів і пекарів. Зокрема, вони будуть готувати для учнів у школах. Це не просто кухня, а високотехнологічний освітній простір, оснащений сучасним обладнанням, яке дозволяє готувати страви відповідно до найновіших гастрономічних стандартів, як цього і передбачає реформа шкільного харчування. На цьому завершуємо. Тримаємо інформаційний фронт, донатимо на військо, підтримуємо наших захисників. До зустрічі в етері D1 та у наших соціальних мережах.